Інструктаж.
Так скажеш, що все ти зробив, що ти прийняв свої дії і їдь додому. Ти прийдеш, коротше, додому, в тебе там буде чекати, коротше, твоє, так сказати.
Матеріалів, відео, фото, съемки хватает, ребяточки, на э, семьдесят две такие точки.
Я вже зафіксував, ви ще зафіксуєте. Як він відійшов, я сто метрів.
Це у.
Це, це, це реальна тема, блядь.
Може, я до нього слухати, що він говорить, я маю повне право.
Секрет, секрет.
Та, конечно, хоч ти послухай про.
Йдем, то йдем, хтось ми ми пішли.
Ні, я не хочу, ти сядь йому на хвіст, послухай.
Зараз я сміюся, <laughs> що ти думав? Що всі ротіруються. Все самому що знаєте керівництво.
<laughs> Засняти цю картину.
Звонарі, бля.
Я селфі зроблю.
Два звонаря, типа. Звонарі в полі.
А оце от причина цього всього. Стоїть бульдозер, екскаватор і розкопана в нас ракетна шахта, в якій випилювали отими балонами, різаками метал.
Волошки, волошки. Сині волошки українського футболу.
Круто, да?
Генерал Кульський, губернатор Кульський, я лично поставив Кульського губернатора. Бо приїжджали телебачення, сьогодні Ютуб взірветься. Що робити, Андрій Васильович? Це до двох сторон. Що, Андрій Васильович, не знімай, тільки це, цю розмову не знімай.
А, ну то розмовляй. Ні, ні.
Без питань.
Це чисто не, не, не інформаційно.
Відійдемо, там буде з матюками, мабуть, щось. Щось буде з матюками, да. А оце в нас ракетна шахта, яку вскрили.
Короче, оператор стрес.
Причому там вже ґрунтові води.
Капець, масштабно, да, братчику?
Круто, да.
Твою мать.
Котлованчик такий.
Отут, отут зараз реально вже вирізано.
Балончики.
Це на тисяч двісті.
Ну вже ж машину перехопили з...
Вже. Ну то представ собі, високоякісно. Вона приймається не по три кілограми, а приймається, по-моєму, чи по, чи по сорок вісім, більше за алюміній, коротше.
Ого, круто.
Алю, алюміній, по-моєму, тридцять вісім кілограм. Вона десь приймається. Ну, коротше, дохуя. Всього то труби менше, а там, ну, так хай приймається. Хлопці прикалується, ментовський.
Концерт.
Комедія. Комедія на комедію.
Отак ще кинули, повтікали. Нікого не було, ми приїхали. Нас покликала місцева громада, тому що щось робилось, незрозуміло що. Була виявлена навіть машина з металом, вона перехоплена працівниками міліції вже по наших вказівках. Підійдемо ближче, подивимося, може радіація не вплине. Селфі, да, робимо селфі на фоні радіоактивного об'єкта. Селфі.
На фоні.